Доброго вечора. Ми з України. Сьогодні двадцять шосте вересня, понеділок. Це новини Маріуполя. Я розповідаю коротко підсумки дня, що минув в окупованому місті. Референдум, псевдореферендум триває на окупованій території, в тому числі і в Маріуполі. Сьогодні протягом дня чергувальні дружини з автоматами та урнами для голосування ходили по дворах. Також вони розташувалися на ринках, в тому числі на таких стихійних ринках. І все це дійсно нагадує фарс. І весь цей фарс триває. Завтра окупанти обіцяють відкрити вже такі е, схожі на нормальні е, дільниці для голосування. Е, е, скільки їх буде, невідомо, але точно буде в кожній, в кожному районі. І, мабуть, я так думаю, що будуть намагатися створювати картинку масового волевиявлення і там також. Але я знаю, що маріупольці, багато хто з тих, хто зараз залишається в місті, намагаються уникати голосування, люди не відчиняють двері, і такі, цим дружинам доводиться ходити від будинку в будинок, від двора до двору, пристаючи до людей з проханням проголосувати. Ось така ситуація, але е, я буду нечесна, якщо скажу, що всі маріупольці такі. Ні, це неправда. Дійсно, частина містян е, дуже раді е, цьому референдуму, тому що вони пов'язують приєднання до Росії з встановленням миру. Ми вже казали про те, що мир не прийде, а прийде мобілізація через те, що окуповані, анексовані території Росія буде вважати своїми, а значить, законодавство Російської Федерації буде поширюватися і на ці території. І вже зараз комісаріат так званого Д Н Р розсилає погрози людям, попередження про те, що ви ж там не забудьте, що у нас як тільки буде анексія, буде російське законодавство, і дезертирам, а також тим, хто ухиляється від призову на фронт, загрожує до десяти років позбавлення волі. Ось такі попередження вже зараз отримують люди, а що ж буде далі, ну, неважко собі уявити. Тим не менш, деякі не дуже розумні, скажімо м'яко, маріупольці демонстративно спалюють свої паспорти. Така тенденція, вона не тільки в Маріуполі, вона є і в інших містах окупованої території Донецької області. Не виключаємо, що це срежисований сценарій і що просто більшість таких відео робляться на замовлення, не виключаємо. Але якщо справді є люди, які готові демонстративно знищити свій паспорт, ми хочемо таким людям нагадати ось про що. Пер, про що? Перше. Паспорт України не є приватною власністю громадянина, він є власністю держави Україна. Тож це розцінюється як і знищення державного майна. І за це передбачається адміністративна відповідальність. Крім того, діє закон про колаборацію, який також за такі дії е, передбачає кримінальну, вже кримінальну відповідальність. Е, ще один важливий момент. Якщо людина демонстративно рве свій український паспорт або спалює його, це не означає, що ця людина перестає бути громадянином України, Ні, бо інститут громадянства так не працює, і це довга процедура виходу з громадянства. Тому я хочу цих людей застерегтись. Якщо у вас не вистачає е, розуму і здорового глузду для того, щоб не робити такі речі, ну дослухайтесь до тих людей, які цей розум мають. Ну і наостанок про, про позитивне, про те, які насправді є маріупольці. Бо в Маріуполі на окупованій території залишається невелика кількість людей. сімдесят п'ять відсотків вони відбудовують своє життя за межами міста, і вони якомога всіми силами намагаються наближати перемогу своєї армії, щоб повернутися в рідний Маріуполь. Ось саме такі люди влаштовують в Києві аукціон, він пройде завтра. Всі гроші, які будуть виручені з продажу лотів, будуть направлені на допомогу Збройним силам України. Долучайтесь, подробиці про цей аукціон ви знайдете на нашому сайті, а опис, ой, а посилання в описі до цього відео. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, поширюйте це відео, підтримуйте нас своїми лайками і коментарями. Дуже вдячні за підтримку.